До Персика на Різдво приходив таємний Санта. Приніс йому подарунки. Да, Персик? Та в мене. Де подарунки? Де подарунки? Да. Ось тут подарунок. Ану, витрушувати? Да? Бурчиш, дивись. Хоба. Смаколик. Як для тебе. Так. І тепер в нас що тут? Ой. Ну, подожди. Секундочку. І в іншій шкарпетці три мишки. Ну, дивись. Біла, сіра і чорна, яку вибереш? <laughs> Сіру вибрав. Надо етикетки позба... познімати. Дякую, Персик, таємному Санті. Всім гарного Різдва. Будьте щасливі, здорові. Всім всього найкращого на Різдво. Персик он поніс вже мишку розбирати. Надо бігти знімати етикетку. Всім добра.